Значить, були ми здивовані. Ботва зелена, листки ми бачимо з вами, а корзинки вже сухе. Добрий день, шановні аграрії, уборка, олійний, соняшник, на якому аграрії піднімаються. Насіннева компанія «Агро ван» збирає соняшник. Значить, що воно виходить? Стебло зелене, соняшник сухий, корзини як дим сухий. Соняшник височенний, он комбайн, бачите, ходить по кабіну соняшник. Височезний, гарний. Стебло зелене, ножатка гризе, як сліпа кобила очерет. Понаблюдайте. Значить, що ми збираємо? Це у нас соняшничок Сармат. Посів був кінець квітня. Значить, поле у нас було після зернових. Зробили сюди ораночку, все як порядочні люди. Внесли органофосочки два кілограми. Зимою вологи майже не було. Посіялися в квітні квітня, накрили довсходовим гербіцидом. От. З посівом давали, чуть не забув, карбаміду, саме головне, азотіку дали кілограм вісімдесят. І отакий ось отримали посів. Значить, соняшник після весняних морозів впав в стрес, розпочав вегетацію з потеплінням. Значить, гербіцид довсходовий тримав. Понаблюдайте, навіть і зараз видно, як він тримає. Де-не-де є у нас проскакує амброзія, а так посів чистий, понаблюдайте. Чого я вам наголошую так на довсходовому гербіцидові? Да тому що тут страхового не було. Даний соняшник стійкий до Гранстару. Наготовили і Гранстар, і Геліантекс хотіли в місті внести. Але не тут то було. Він після нашого оприскування фунгіциду, стимулятора росту, так рвонув стрімко розвиватися, що ми сюди вже заїхати ні прополоть, нічого не могли. Оставили на призволяще так, як є. Значить, потужний листок, потужна маса його така, накрила землю, вологи потім далі не було. І він, в принципі, він чистий. Наголошую, без страхового гербіцида, без Гранстара і Геліантекса, отак ось понаклоняв корзинки, дає нам гарний урожай. Результати уборки я вам розкажу в кінці відео, або напишу, або закріплю після того, як ми зважимо усі машини. Значить, чим мені подобається цей соняшник? Цей соняшник, коли там в іюлі нас хотіло вижарити, і жарило так, що мама не горюй, значить, даний соняшник себе гарно відчував. Собі листочками накрив землю, волога не іспаровувалася, тим самим не давав пророщуванню бур'янів. Тріщини, бачите, по соняшнику. Тобто у нас Дніпропетровська область так же само була обділена вологою, але соняшничок наш і витримав. Як ви бачите, корзинка суха, ботва зелена.
Ну, ось я вам корзинку покажу. Подивіться, це вона в висохшому стані вже, гляньте. Бомба. Її вивернуло, масло є тут. Шановні аграрії, накосили вже машиняку, круг, поїхали важить, взнаємо натуру і олійність. Оп. Соняшник нас задовольнив. Чим? Він, подивіться, він потужний, потужне стебло, гарний у нього старт був. От. Так, зразу скажу, по гускоті ми її сіли шістдесят п'ять тисяч. Соняшник вирівняний. От. Подобається, як він переносить спеку, у нас є з чим зрівнювати. У нас, якщо вам буде видно, на тій стороні поля, там інший зеленіший соняшник. У нього е, хуже вид. Він виглядає слабіше, хужіший по всходах, було й затримка в рості. Даний гібрид нас повністю задовольнив. Видержує гарно засуху, тримає гарно заразиху. Подивіться, в нас на цьому полі заразихи я жодної штучки не бачу. Бачите, заразихи немає. Значить, з першого погляду показується, що соняшник рідкий. Але я тут навіть пройти не можу, шановні аграрії. Не можу пройти. Це так видає собі камера. От якщо показати руку, бачите? Ось, о, фактично в мене рука ладошка між двома соняшника, як ви бачите. Отакий от гарний вийшов соняшник. Всім рекомендую до вирощування. Багато хто і в Ютубі показував, і этот, наскільки він прекрасний. Це не тільки в нас на Дніпропетровщині, а і в других регіонах. Корзинки наклонені, поміряємо натуру і покажемо вам, видамо в кінці відео обов'язково урожайність. До побачення, шановні аграрії! Мирного неба, благополуччя, гарних врожаїв! Коментуйте, дякую за перегляд!